Всім привіт! Сьогодні я граю Forza Horizon 5 в режим Eliminator, щось я зачастила останнім часом з відео, але це ненадовго. <laughs> Наступне буде через пару місяців, я думаю. Дивіться, на які тачки, боже, купила її на аукціоні, там, за всі гроші світу. Це просто, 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 просто я купила її для того, щоб перемогти. От думаю, куплю собі таку тачку, зроблю з нею прев'юху на стрім, і потім буду записувати відоси, точно переможу, 100%. Так, берем. Та пофіг, цуру так цуру. Ох ти йой, водичка! Та ти шо? Це не круто. Можна утопитися. Так, я вирішила. Граю три катки, незалежно від того, перемагаю чи не перемагаю, тому що новий стрім по Форзі буде не скоро, так само, як і відео, тому просто кайфуємо. І зараз хтось відіжме у мене цей дроп, та? Чи ні? Поки не бачу. Але людина десь поруч. У, фокус. Супер. Давайте мені. П'ятий рівень так відразу. Куди поїдемо? Блін, ну я би туди ще назад зганяла, звісно, бігенько. Поки. О, подивіться, скільки їх там. Треба їхати хоч на одненьке, хоч на два. Так, почнемо з цього, потім буду вертатись назад, заїду ось туди лівіше і в зону. Опа, людина. Стоп, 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 стоп. Ти куди? Йди сюди. Де він? Я би з ним поганялась. Поки я його наздожену, він уже дроп візьме цей, на який я хотіла дуже. Ладно. Що у вас тут? Теж фокус. Ти куди тікаєш? Він не хоче ганятись. Ладно, ти хочеш на дроп, тоді я їду на той дроп, що праворуч. Ой, відчуття, що мене там зараз перехватять. А де він? А, бачу, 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 бачу. Фігня ідея була, треба було відразу пропонувати йому гонку, як він летів у мене перед лицем. Блін, у когось вже восьмий, я не можу поки людину навіть наздогнати нормально, навіть на першому. Куди мені? Яку мені гонку? Ви що? Так, я бачу ще одну людину. Він, здається, женеться за тіпочком попереду. Я буду гнатися за ним, пробую. Поки ніби наздоганяю трошечки. Іди сюди, іди сюди, малесенький. Чи ти вже не малесенький, але якщо я тебе наздоганяю, значить, скоріше за все, малесенький. Бігом. Прискорся. Я все А, тікає. Блін, щось я його дуже довго наздоганяю, я вам скажу, але це, здається, кар'єра. Угу. Кар'єра.
Так, маршрут. Туди кудись, головне не втонути. Все інше можна виправити. Так, поки все супер. Поїду навіть по дорожці трохи, щоб по тих кущах не сунуться. Можливо, має сенс виїхати на дорогу, але... О, він мене обганяє? Як? Що? Це неможливо. Перекинувся, бідося. Ну, це все.
Turn around when it is safe to do so.
Це тобі габела. Так тут же нема ніяких дерев, камінців, ям здорових, що я там теж тусувалась, як він. Лежачи. Ой-ой-ой-ой, давай сильно не жени. Тобі треба шостий рівень. Можливо, зараз перший переможу і більше не гратиму. Сумніваюсь. Так, тут у нас що? Аріельчик. Якщо в мене буде якесь говно, я візьму Аріельчик, він нормальний. Я залишаюсь на порші. А це нормально, що я тут оце якби ганяла тачку, а тут просто ганяла гонку, щоб взяти той шостий рівень, а він тут просто якби так лежить. Камар в когось, класно. Ти, мабуть, переганяєш там якісь тачки і не можеш повернути вправо, як я на минулому відео. Так, цих двоє, цих двоє, там ще... О, тут хтось є одненький. Блін, звідки у вас такі кльові тачки? Йо-моє. Гонка. Що по зоні? Іди сюди, де ти? Я бачу когось одного. Ніфіга собі тут дропів. Але якби вони були класні, їх би вже не було тут, тому це якийсь говняшка. Опа-па-па-па-па-па. Я готова їхати з тобою в гонку. Давай, де ти там? Або з тобою, з ким? З кимось небудь, з кимось з вас. Давай, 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 давай.
Turn around when it is safe to do so.
Шостий вроді шостого. Turn around, каже, розвертаємося. Угу. Нормально. Все прекрасно. Я буду летіти прямо. Він там щось задумався. Не переживай. Все добре. Так, максимально по дорозі, бо тут зараз як почнуться ці камінці, я їх не вдоїду ніколи.
Recalculating route. In 400 meters, turn sharp left.
Так, обережненько. Максимальна обережність. Так, в нього що? Пінхал зачула. Якщо пінхал зачула, то якби перемога має бути у мене в кармані. Прямо вже.
In 400 meters, turn right.
Прямо зараз. Прямо він уже може виходити. Просто не подобається ця тачка.
In 200 meters, turn right.
Так, головне тут ні в яку яму не завалитись.
In 200 meters, turn right.
Помаленьку, нікуди не спіши. О, отак от сюди.
Turn right.
Точно в ціль. Оп, можна було, звісно, і об'їхати, але я би потім не повернула вправо з моїм везінням. Yes, все, сьомий, добрий день. Дуже приємно, прекрасно. Я дуже рада. Що може бути краще зараз? Тонула. Виїжджай. Так, людоньки, що у нас тут по звуженню? Куди воно? Поки не сильно зрозуміло. Де ви? Всі там, всі там десь непонятно де. Я їду. Блін. Ну, непогана тачка, але щось я не кайфую від неї. Всі пропали, їдемо тепер туди. Супер. З'явились, їдемо тепер вправо назад. О, тачка! Знайдено. Суперника знайдено. Іди сюди, ти на чому? Це, мабуть, то Мазераті Левантес. А може й ні. Да, це вона.
Turn around when it is safe to do so.
Turn around. Я маю їхати швидше, ніж він взагалі-то. Я поїду на дорогу, а він хай як хоче, то суне тут по кущам.
In 400 meters, turn right.
Я знаю, це там, де я Камарі програла. Через відсутність поворота вправо. Через його рагульність максимальну. Ти чому кудись сунеш? Я через тебе друга, ідіот. А підбийте йому та... Ух ти ж бляха. А, ні, тут не треба повертати вправо. Це прекрасно, він там десь застряв. Це просто мега супер. Розвертаємось. Восьме, тільки не metro. Я навіть Камару готова пережити, тільки не metro. Ви що смієтесь?
In 100 meters, turn right.
У мене якби нема варіанта. Хіба варіант тебе не пустить.
Turn around when it is safe to do so.
Ви бачили, він залетів в камінець. Є якась вірогідність, що він не наздожене мене за 700 метрів або що вріжеться десь в камінець.
Recalculating route.
Дивіться, я зараз долітаю до фінала, до фінішу точніше, і він прямо перед фінішом мене обганяє. От за 20 метрів до фінішу, я вам гарантую. Він шпарить, що дурний, але я, здається, перша. Божечки, яка прекрасна катка. Бувай, sorry. Чудо, це просто чудо. Ох ти, йо-моє. Хуніган.
Блін. Блін, а от є питання. На фієсті я перемагала, а на цьому? Не знаю. Так, тут, мабуть, якась багована точка, або це така якась зона постійно сюди гонки. Я готова з тобою, але мені треба їхати з камінців спочатку. Зачекай, ну. Зачекай на трішечки. Зараз будемо назад їхати, ти ж розумієш це?
Turn around when it is safe to do so.
Звісно. Це понятно, тільки камінці треба об'їхати. Я то бачила, їх тут ціла куча. Боже, мати Василева, як мені туди не врізать? Я тупо на них зараз лечу. Ага, чел має трошки розуму більше, ніж я.
Recalculating route.
Ага, ні, все нормально. Ти дивись, він поїхав по дорозі, я хотіла сказати, а я не попала на ці камінці. Об'їхала. Так, тут дофіга машин, поганяйте зі мною хтось. Я вже майже все, зачекайте. Блін, аж у них свічуся цим хрестиком, вони зі мною не будуть. Я не дарма купила цю тачку. Я її притягнула просто до себе магнітиком так. А, блін, всі в гонках. Я щас знайду собі суперничка, не переживайте. Де він, де він, де він, де він, де він? Ох ти ж бляха. Це то ситуація з цими камінцями. О, блін, де ж мені його тут шукати? Як мені звідси виїхати, перше питання. Так, 6. По-любому хтось один не... О, я щось забула. 6 це зі мною чи без мене? Це, мабуть, зі мною. Значить, по-любому хтось один не в гонці. Ага, за зоною чмоти педальна. Я не поїду за зону. Вона мене з'їсть. Так, тут двоє в гонках. О! Зайчику, йди сюди, хлопчику, малесенький котусику. Або ти. Або хто-небудь. Я готова. Ах ти ж бляха, в нього класна тачка. О, у нього класний маршрут. Я зливаю функу зараз. Прямо в цю секунду я злила функу. Боже, який я валянок.
In 100 meters, turn right.
Боже, який я плужара! Я просто максимум лошарності, яка може бути в цьому житті.
In 100 meters, you will arrive at your destination.
Ви чуєте? Фінальна гонка почалась. Чи, точніше, через 30 секунд. Ай, я мать. Боже, яке воно дурне. Так, ще одна. Давайте тут, на фестивалі. Так, я на фестивалі бачу машину, яку вже забрали, мабуть, 10 разів, поки я до неї розверну. А, люди поїхали від фестиваля, бо подумали, що її вже забрали, да? А її заберу я. А її заберу я. А її заберу я. Вообще легесенько. От ти, боже мій. Люди, йдіть сюди. Нам терміново треба з вами гонки. Блін, така класна попередня катка була. Але от якби Аліна не була лохом, то все би було прекрасно. Можливо, навіть би і перемогла, хоча на фонку навряд. Але могла, могла, могла.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround це куди? Угу. Логічно, умно. Як мені би тепер його наздогнати? Стій, стій, стій. Блін, він щось ужав. Падло, сюди йди.
Recalculating route.
Зачекай. Що? Я не наздоганяю його. Так не може бути, я його маю наздогнати. Давай, давай. Субару, ти їдеш явно більше, ніж 170, 180, давай ще. Застряв. Поки він застряв, в мене є час його обігнати. Трошечки підзастряв, ладно. Нічого.
200 meters, turn left.
Я чуть-чуть наздогнала, зовсім трошечки лишилось. Я прямо у нього на хвості. Об'їдемо цю фігню, бо зараз по любасу втаранюсь в дерево якесь. Все, 800 метрів, я поки перша, а він в дереві. Ой, я вже навіть і будинки перелетіла. Чувак застряв, перевернувся, здається, застряв, 100%.
In 400 meters, turn right.
Вибач, sorry, я не хотіла, так склалися зірки.
In 400 meters, turn right.
Тикидинь, тикидинь. А це у нас що, п'ятий рівень, який я в минулій катки взяла з першої хвилинки. Секундочки навіть. І де мені тепер їх шукати всіх? Флаєр. Так, Субару їхала 180, ти явно маєш могти більше. Угу. На 5 кілометрів більше за Субару, я щось розчарована в тобі. Так, він застряв десь тут у деревах. Ох, це серйозний суперник. Для цієї тачки це прямо дуже серйозний суперник. Блін.
Turn around when it is safe to do so.
Так, він поїхав на...
Recalculating.
Давай, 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 давай! Блін. Я поки друга.
Оп, пролетіла. Все добре. Так, тут теж є куди втараниться мені. Все добре, ще раз. Ще трошки. Давай, давай, давай. Не в калюжу, заповільнишся. Прекрасно. Чудо. Він прям ззаді за мною десь. Так. Не газуємо. Газуємо.
Turn around when it is safe to do so.
Газуємо. 400, 300, 200. А що це? А що це? Шостий рівень чи що? Топ. Поїхали далі. Хто наступний? Боже, це відео дуже відрізняється від попереднього. Активненьке таке. Так, о. А ну. Куди летиш? Я вже тут. Зачекай. Ну, блін, ти дуже поруч біля мене. Іди сюди. Зараз вдвох поїдуть, так? Вау. Я що, дарма до тебе летів? А, він на дроп, мабуть, летів. Чи ні? Ой, та їх тут ціла куча, давай з тобою.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround. Надурив, так, turnaround, це маю перемогти. Блін, але він по прямій летить, а я трошки ні. Зараз я виїду на неї теж. Я маю бути швидше за Теді Сране. Стій! Ні, мене не може виграти Дєберті.
Turn around when it is safe to do so.
213. Та машина не їде скільки. Вона не їде скільки. Вона не їде й приблизно скільки, але вона велика. Може мене збить. Може тупо не дать проїхати.
At the roundabout, take the second exit.
Що? Він здоровий, я малесенька, так нечесно. Блін, я хотіла перемогти сьогодні, чесно. Цуру, так, я з'являюсь, тут не з'являюсь, бо тут нічого нема, з'явлюсь отут, от перед містом. Блін, це, мабуть, хренова ідея, але я вже це зробила. Якщо от прям тут або поруч не буде дропа, я не буду в місто їхати за дропом шукати, я просто повалю собі далі вперед. Так, бігенько, тут є, нема. О, на горі є. От на гору можна їхати. Тут нема? На горі там гарні дропи зазвичай бувають. Блін, але там і люди є, йо-майо. Мені треба бути там першою. Я не знаю, яким чудом я це зроблю. Вони вже там, а я туди ще тільки їду. Але я не знаю, наскільки вони близько. О, чмир їде по мій дроп. О, що це за дроп такий говняний? Не по таким дропам. Тут зазвичай круті дропи.
Так, а ну йди сюди. Куди ти поїхав?
Turn around when it is safe to do so.
Давай, зразу будемо ганятися. Надо ж не просто безтолково пилять в зону, а їхати туди по ділу. Летим. В дерево, прямо в дерево. Можу, вмію, практикую. Ти куди поїхав? Блін, ну що, знову катку тут злить тупо? Та блін! Ну зачекай, ну куча дерев, альо.
Recalculating route.
Заїдь кудись, я тебе благаю. Перша була така класна, друга була така злобна, <laughs> а третя якась нуляча вийшла.
Turn around when it is safe to do so.
Я про катки. Вау! Як я це пролетіла! А він, походу, десь чіпанув щось. Чіпанув, зацепив. Потім будеш головою крутить, поки їдемо. Чим швидше, тим краще. Боже, який розбитий відосик. Обережно. Туди не натрапить. Ой, давай, давай, мій хороший. Давай. Тисяча поваги тобі. Дякую. І кожну нову катку я знаходжу дроп на рівень нижче. Це ознака того, що більше трьох грати не можна. О, проблема. Угу. Куди чешем? Ліво одненький, треба десь в кучку. А кучки не... А, о, прям бачу зразу людину. А йди до мене, будь ласка, я хочу з тобою гонку. Йди сюди. Ой. Блін, на холеру тобі ти піраміда, йди до мене. Боже, мати рідна, врізала так, що капець. Сюди йди, там вони хай ганяються собі, а я тут за тобою їду щосили. Куди ти тікаєш? О. О, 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 зараз я його тут десь вловлю. Зараз він тут десь випаде.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround це куди? Угу, нормально, об'їду піраміди. Назад я не повернусь, вибачте. Так, Ауді я, звичайно, дуже люблю, але ця Ауді не дуже. Тому зараз я за БМВ. Боже, він поїхав через ці. Боже, дурне!
Recalculating route.
Це поганий варіант скоротить. Так, не газуємо, газуємо.
400 meters. Turn left.
Головне не в дерево, головне не в дерево, бо ще якимось чудом нас дожене. Не хотілося б.
Так. Бляха. Давай, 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 довбані, блін, ці. Що це таке? Не знаю, що вони понаставляли. Якісь теплиці не теплі.
400 meters. Turn left.
А, він мене наздогнав і перегнав уже навіть. Та вріжся ти десь, йо-майо.
Turn left.
Так, на цей раз я більше, я тебе перекину. Прям на фініш, прям на фініш, прям на фініш. Пока! Упс, так буває, вибач. Так. Ну, це хіба мені якийсь плужок попадеться? І тоді я отримую перемогу. Або я зараз ось на цей дроп заїду. Хочеться. Го, Мазераті, я тебе хочу взяти, будь ласка, давай до мене. Прекрасний автомобіль в порівнянні з моїм Діберті, просто пушка, ракета, петарда. Ай, де ви там всі? Чого ви в тому лісі тусуєтесь? Сюди! Гонку хочу. Здається, їх там 4, і це не то, щоб має сенс чесати в ліс, непонятно куди, за 4 людьми, які, скоріш за все, попарно в гонках. А, їх стало троє, до речі. Когось, мабуть, вибили. Так, я в напрузі вже. Ага, людина в гонці. Стоїть. А, мабуть, його вибили. Він не в гонці, він стоїть. А, він бронку взяв.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround це куди? Ти ж мати рідна. На що тут таке придумувати? Давай, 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 моя хороша.
Recalculating route.
Я тебе що, дарма тут вихваляла? О, той Діберті вже десь вжав точку від мене. Ох, який в мене дебільний маршрут. Він там їде собі по дорозі, кайфує, я тут страждаю. Я застряла. На чорта я сюди поїхала. Та він зараз фінішує, я ще, блін, не вийду з цих дерев. Це що за бред? Що з ним може статися? Може, його хтось зіб'є? Або він так добряче поцілується з якимось деревцем.
In 400 meters, turn left.
Ну, хоч що-небудь, я тебе бачу.
Turn left.
Це називається тільт. Та щось я ні на стрімі не можу перемогти, ні на відео. Треба нормально грати багато в цю гру, щоб в неї перемагати, а не так, як я зараз тут колись грала і перемагала, а зараз не граю і не перемагаю. Тому на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.